15-й Данило Грицай, 70-й Нікіта Подік. В натуральному газоні ми знаємо, так, у Києві, наприклад, якщо футболісти підтримують форму, то вони грають в більшості на штучному покритті. Бойко. Отримав м'яч Бойко. Бойко на фланзі непогано прострілив, і це буде аут. Листопад на підбиранні. Йдеться передача на Горенка. Горенко. На себе можна взяти. Ліву ногу. Ну, класна подача, до речі, на Бойка. І далі вже удар такий собі по воротах. Так, Денгоффа. Поки що ми не бачимо голкіпера протилежної команди в дії. А ось тут Миколаюк, Миколаюк. Можна пробивати. І пробиває удар від Миколаюка. І це 1-0. Дальній удар. Євген непогано приклався до м'яча. В принципі, ніхто не зустрічав. Ну і з підйому так дійсно влучив. Дуже класний гол. Подача. Листопад міг пробивати. Подколзин віддає передачу на Бровка. І тут Миколаюк може встигнути, але ні, не встигає, на жаль. І це логічно, але поки що якось так втомилися трохи. Зміна. Йдеться передача на Миколаюка. Миколаюк подає за високу подачу. Бойко скидує на Бровка. Бровко другим дотиком пробиває, але Подколзин під себе прибирає. Йде передача на Миколаюка. Миколаюк далі на Бровка і далі вже Горенко. Простріл. Подколзин намагався щось зробити, але ні. Котик. Миколаюк. Ну, нікому віддати. Миколаюк трохи психує. Передача пішла, Бровко чіпляється, треба вирішувати. Ще один пас зробив. І що далі? Немає продовження і напад на голкіпера. Так? Гуренко віддає передачу на Шулипу. Шулипа на Горенко. Гребенюк. Листопад. Класно. Бровко виходить. Бровко прибирає голкіпера. Бровко. Бровко. Далі віддає передачу назад, і вона не точна. Бровко міг сам забивати. Два. Вдовика грає першим на м'ячі. Гребенюк ставить спину. Бровко. Горенко пішов. Виходить вже майже сам на сам. Горенко. Не дають пробити. Листопад. Бровко.
Знову Листопад. Класна передача на Гребенюка. Миколаюк. Гребенюк пробиває, і це 2-0. Яка передача, які передачі в плані комбінації були, так? І ми з вами бачимо, як розіграли саме прийом. Листопад віддає передачу, а ось вона не проходить. На жаль, підкат, ну, не точно взагалі підкат, до речі. Шулипа закидує на Листопада. Листопад класно, технічно скидує. Бровко другим дотиком пробиває. Боротьба. Гребенюк технічно. А ще раз. А, не вдається ще раз перекинути. І з центра поля удар непогано, в принципі, небезпечно було. Пасів у нас, ми бачимо. Це проходить. Класна передача, Листопад приймає, віддає таку тонку, і вона проходить. Але Гребенюк вже розслабився. Гребенюк вже розслабився, що вона не пройде. Шулипа. І дальня стійка, і Листопад просто підставляє ногу. Шулипа просто пройшов. Ніхто його не зустрічав, він просто пройшов. І там вже рикошет, і Листопад просто підставляє ногу і забиває третій м'яч в цій зустрічі. Шулипа. Десь неточна передача трохи. Чи встигає там Гребенюк? Гребенюк з м'ячем, до речі. Гребенюк, до речі, з м'ячем ще подачу зробив. Бровко не дістається до м'яча. Миколаюк робить подачу. Листопад з лівої ноги пробиває на добивання, але голкіпер на місці. Підвинув м'яч. Листопад. Закидання на Бровка. Бровко виходить сам на сам. Бровко під себе прибирає, але дуже далеко. Атака. Ргучик в штрафному майданчику. Вже Шапаренко пробивав один дотик зліва. Гребенюк. Шапаренко. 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 Хотів віддати далі передачу. Миколаюк в штрафному майданчику віддає передачу. Один дотик. Рогульчик робить рахунок 4-0.
Рогульчик. Пішла передача на Задорожнього. І це пенальті? Ні. Можна було поставити пенальті. Далі м'яч закидується на бровку. Ну і це кінець матчу. 4-0. Dengoff перемагає в матчі проти Зміна Оболонь. Впевнена перемога. Вітаємо. Дякуємо всім за перегляд. Взагалі дякують футболісти вболівальникам. Ну і повертайтеся на наступні трансляції. Почуємося.